Цього місяця в Україну надійдуть нові далекобійні ракети. Їхнє виробництво фінансує уряд Німеччини. Берлін досі не наважився передати Україні свої легендарні «Тауруси», але з далекобійними боєприпасами обіцяє допомогу. Скільки нової зброї виготовляють за німецькі гроші і чого ще очікувати від Берліна, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Києву вкрай потрібна така зброя, як німецькі ракети «Таурус». Вони мають велику дальність і призначені для високоточних ударів по найбільш захищених та глибоких цілях. І в Німеччині це добре розуміють. Втім, досі не готові передати ці ракети. Через експлуатацію, зокрема, для управління цією складною сучасною зброєю потрібні німецькі військові чи технічні працівники. А це Москва може сприйняти за ескалацію, як пряму участь Берліна в бойових діях. Втім, Німеччина таки допомагає із далекобійною зброєю, бо погоджується, що бити потрібно вглиб російської території, каже координатор військової допомоги Крістін Фройдінг. Саме тому в Україні вже кипить робота над новими ракетами, які профінансував Берлін, а виготовляють на наших заводах.
Wie wir neue Feuereinheiten, wie wir neue Luftverteidigungssysteme mittlerer und großer Reichweite ins Land kriegen.
Згідно з започаткованою наприкінці травня ініціативою, перші далекобійні системи на озброєння Збройних сил України планується поставити вже до кінця липня.
Der Verteidigungsminister und der Außenminister haben dazu vor wenigen Wochen eine Initiative gestartet.
І це будуть великі кількості у тризначних цифрах.
Wir sind in Gesprächen mit der Industrie, sowohl aus Deutschland als auch in Partnerländern, wie es auch Anti-Drohnen, Drohnen.
І це значно посилить можливості протиповітряної оборони України в наступні тижні та місяці.
Характеристики нової зброї не повідомляють. Навряд чи ці ракети стануть заміною високотехнологічним «Таурусам», але будуть здатні ефективно бити по базах, командних пунктах і аеродромах агресорки, запевняє генерал. Уряд Німеччини фінансує виготовлення не лише ракет, але й інших засобів П П О, зокрема дронів-перехоплювачів. Через війну в Україні Берлін навіть розгорнув незалежне виробництво ракет до американських систем «Петріот». Перші з них очікують за рік-два. І теоретично ці ракети можна буде постачати Україні напряму, без погодження зі США. Крім того, Бундесвер шукає шляхи купівлі однієї чи двох систем «Петріот» для України. Про це міністр оборони Пісторіус говоритиме з американським колегою вже завтра під час візиту до Сполучених Штатів.
Also zunächst einmal, die ukrainische Luftverteidigung steht stabil.
Українська протиповітряна оборона стабільна. Вона все ще має рівень успішності вісімдесят відсотків, що досить вражає та визначає.
Sie hat immer noch eine Erfolgsquote von achtzig Prozent. Das ist ganz erstaunlich und beachtenswert. Aber natürlich, Sie sprechen das an, wir müssen auch ähm, Gegenmaßnahmen treffen.
Але, звичайно, ви кажете, що інші також повинні вживати контрзаходів, ще більше зміцнювати оборону.
Wir müssen die ukrainische Luftverteidigung weiter stärken. Deutschland ist da ja schon seit Jahren in der führenden Rolle.
Німеччина роками відіграє провідну роль. Ми взяли на себе відповідальність за лідерство.
Wir haben da Führungsverantwortung übernommen.
Ми зараз знову тісно координуємо дії з нашими партнерами щодо того, як ми можемо отримати нові передові підрозділи, як ми можемо отримати нові системи протиповітряної оборони середньої та великої дальності в країні.
Wir sind gerade wieder in engster Abstimmung mit den Partnern, äh, wie wir neue Feuereinheiten, wie wir neue Luftverteidigungssysteme mittlerer und großer Reichweite ins Land kriegen. Der Verteidigungsminister und der Außen
Сам генерал цими днями в Києві. Він частий гість столиці, бо координує німецьку допомогу із вітчизняними виробниками та політиками. Саме Берлін разом із Лондоном проведуть наступне засідання контактної групи «Рамштайн». Воно має відбутися протягом наступних десяти днів у онлайн-форматі. І Фройдінг обіцяє ще більше інструментів захисту для України – від дронів до далекобійної зброї. Минуле засідання «Рамштайну» на початку червня стало рекордним за кількістю військової допомоги від союзників. Їхній підхід щодо допомоги Києву змінюється на очах. Це вже більше схоже на довгострокову стратегію, коли не просто приймають одноразові рішення по окремих позиціях зброї, а роблять інвестиції в українське виробництво. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.